Segura!
Deixa, deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso de mais desabafar.
Eu já falei que Делай выводы из того, что слышишь ты. Делай выводы, делай выводы, делай выводы.
One shot, everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.
Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Програма «Штори». Сьогодні будемо розглядати, як кінематограф впливає на наше життя. Знаєте, остання програма «Штори», де є правда, де я фактично правдиво розповів, як перебороти будь-яку в собі е, звичку шкідливу, або лінь, або щось виправити, не набрало переглядів. Ну, звісно, кому цікаво дивитися правду. Нам цікаво дивитися кіно, кінематограф, де є все феєрично, тому що ми ототожнюємо себе з главним героєм. І тому е, так сталося, що кіно дивитися дуже файно. Ну, собі дивлюся, там як хтось, якийсь накачаний чувак, е, світ просто спасає, при тому курить, звісно, ну, бо це нормально, і випиває алкоголь. Це взагалі стопроцентна реклама алкоголю, ну, але суть не в тому. Суть в тому, що той качок, який там грає ту роль, проводить по шість годин в залі, приймає всю, всю, всю спортивну фармакологію, яка тільки існує, тобто стероїди, які тільки можна приймати, він все лупашить собі, колить, щоб бути таким качком, при тому має по шість годин тренувань в день. І якщо ти все навіть це будеш робити, ніколи не станеш таким качком. Бо ще важлива генетика, важливо е, пробитися туди, якось оказатися в тому місці, в тому часі, щоб стати топовим актором і такого різного. Не про то я йду. Я йду про те, що кіно дуже впливає на наш, на нашу свідомість, на нашу підсвідомість. Ми собі уявляємо, ну, кіно, коли дивимося, ми собі його, е, ну, кінематограф, де кінематограф. І це правда. Коли ми дивимося фантастику, е, якусь нереальну фантастику, то ми це на сто відсотків приймаємо, і наша підсвідомість як вимисел, вигадку. Але якщо ми беремо фільми більш реальні, більш реальні такі, як типу на, на, цих, на реальних подіях, або зняті там, ну, в сучасності, ну, нічого такого особливого, то ми це вже приймаємо, і наша підсвідомість приймає і ототожнює з цим актором, якби це було насправді. І ми навіть на цього не усвідомлюємо, як е, <clears throat> входимо в шкуру цього актора, і потім хочемо бачити своє життя таким самим. Що моє життя бридке, не, недостойне мене, я не знаю, я живу там, ходжу на роботу, зранку ввечері прийшов, поїв, ляг спати, і знову на наступний день то ж саме, то ж саме, нудно, нецікаво. А якби кіно зняли так, таке, як твоє життя, то його б ніхто не дивився. Але це правдиве життя, а то є вимисел, вигадка. І, і тут проблема стає в тому, що в такому кіно, як Рокі, наприклад, там Сильвестр Сталлоне з підвалів став чемпіоном по боксу, але ніхто не буде показувати тисячі, тисячі, десятки тисяч тих боксерів, які в тридцять п'ять вже сидять на інвалідних возиках і слюну пускають собі на подбородок, і, і так от тече слюна. Тобто вони вже овощі. І це бокс, який тисячі людей вилітають і стають інвалідами, але це ніхто не покаже по телевізору. І в кіно це не цікаво, бо це є правда. А кіно показує щось таке неможливе, неймовірне, якесь чудо. І, і дійсно чудо. Якби я написав на, на тому ролику, де воїн і жертва, що молитва за звільнення від зайвої ваги. Оцей ролик, кстати, подивіться, ну, не буде вам, не зашкодить. То якби я написав, що там молитва є за звільнення від зайвої ваги, були б тисячі переглядів. Ну, але це неправда. Нема такої чудо-молитви, яка б звільнила тебе від зайвої ваги. Я чув десь хтось там протестантів каже, що люди там худли по молитві, але не бачив, не бачив жодного свідчення, не бачив жодного підтвердження тому, хоча б по фотографіях. От вчора фотографія, от сьогодні фотографія. Щось нема таких фотографій. І якби це так було, щоб люди худли так на тридцять-сорок кілограмів, то до того пастора була би там черга в мільйони осіб. Він би їздив на Бентлі як мінімум, і про нього знав би весь світ, якщо б там би пачками люди зайву вагу втрачали. І то є, ну, тому нема такого, нема такого. Треба чітко прийняти своє життя і жити в ньому. Ну, не цікаво показувати, як той качок займається по шість годин в день. Цікаво його показати, як він просто собі йде десь, гуляє, якийсь Джеймс Бонд, випиває віскарик собі, ну, і має купу жінок. Ну, це цікаво, це показати, це люди думають, ага, він так живе кожен день, І, і має таку форму, таке тіло, йому, певно, все далося. Ні, то, то актор, він грає то, що йому кажуть грати. І це є також стопроцентна неправда. В таких фільмах правдивих е, також є. Візьмемо просту, просту давайте річ. Супер просту. Зараз будете зацікавлені. Беремо порнографію. Чоловіки надивляться тої порнографії і потім собі думають, як що там жінка там так може робити, то і моя має так робити, і може так робити. Але направду нічого так не виходить. Бо то є акторська також гра, постанова, там знімають дублі, кадри, там один ролик в п'ять хвилин можуть тиждень знімати. А, а сприймається це як нібито, нібито це так нормальне життя. Але це не реальне життя, це не є правдиве життя, це є кіно. Тому, якби знімали звичайний секс, подружній, там, не знаю, звичайний, то його б ніхто не дивився, не цікаво. Порнографію все время видумують більше, більше. І від того ми беремо е, гейські ці паради всякі, бо просто ця сексуальність вже вимила мозги, вимила і, і на жаль, на жаль, хто дивиться цю порнографію, він котиться до, до розрушення своєї психіки, до розрушення уявлення жінки справжнього. То я категорично кажу, порнографія – це зло, ні в якому разі не дивимось. Просто кажу, що все одно люди дивляться, і зараз це порнографічна революція, на кожному кроці це порнографія. І просто хотів показати е, проблему, проблему чоловіків, які потім від своїх жінок вимагають того, що там в порнографії, але то акторська, то кіно. Приймаємо то як фантастику, а не як буденність. Тому, тому, будь ласка, відмовляємось від того взагалі і не думаємо, що то реальне життя. Жінки, зараз жінки тріумфують, бо чоловіків ми облічили трохи, а жінки, вас щось інше мутузить. Вас мутузить романтичні кіно. Романтичне кіно, як «Красотка за мільйон», е, на мільйон, або ще щось такого, коли супер-олігарх, там мільярдер, все кидає, всі свої справи, летить в іншу країну, бо його там дівчина на, напилася алкоголю в ночному клубі, обригалася, він її там забирає, любить, носить на руках. Це теж все кіно. Нема любов не в тому, не в, не в ті відносини. Показують в кіно ці романтичні, все, все, все. Е, в лапках то є все вимишлене, вимишлене кіно. І потім ці жінки хочуть таких відносин від своїх чоловіків, щоб чоловік все бросав, все летів, бо їй там щось треба срочно. І в тому також зруйновується, зруйновується справжня любов, розуміння любові справжньої, і зруйновується е, Не бачить жінка любові потім. Бо чоловік не зробив так, як в тому кіно зробили. Ну, але то кіно. Кіно, на жаль, такі кіна най, найгірше, найопасніше. А якщо ток-шоу, типу «Дома два», там, або якісь реаліті-шоу, це взагалі масакра. Це взагалі заборонена як чоловікам порнографія, так жінкам оце маячня про ток-шоу різні. Там, де виясняють відносини, постійно сварки, скандалки, шмарки. Це все просто маразм. І, і це є все не, не справжнє. Не справжнє. В справжньому житті так не відбувається. І не буде ніколи відбуватися. Це треба усвідомити. І тоді навіщо дивитися той хлам? Якщо це не є життя, то навіщо ти собі нав'язуєш таке життя? Ну, я не проти фільмів, зразу скажу. Я люблю сам кіно. І люблю такі фільми, як Марвел, наприклад, там, де сто відсотків фантастика. Я знаю, що то є фантастика, я там не ототожнюю себе ні з ким. Бо там є Капітан Америка, там Залізна людина, там то-то. Наприклад, візьмемо Джекі Чана. Джекі Чан то взагалі файний суперактор, який створив свій жанр, комедійний бойовик, так скажемо, де зробив бойові іскусства смішними. Це є його власний жанр. І після цього Джекі Чана завжди всі виходять з кінотеатру. Хая! Фу-фу-фу-фу! Всі каратисти. Зразу всі каратисти. Чому це відбувається? Тому що в підсвідомість вливається це. Це картинка, це не просто картинка, яку ти дивишся, а це ототожнення тебе з актором. І, і це вплив, великий вплив. Вплив дуже серйозний, направду, цих фільмів на наше життя. І це руйнує наші подружжя. В першу чергу подружжя просто розриває сатана. Тому що порнографія, а з іншої сторони романтичні, якісь неймовірні пафосні речі, які потім жінки хочуть від своїх чоловіків. А особливо зараз в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктокі тільки цей хлам і крутять. Як, як відношення жінки, але це все кіно, наігране, смішно, смішно просто. І тому, який варіант? Як практично вилізти з того? Перестати дивитися цю юр-, юрунду і дивіться краще фантастику. Фантастику дивіться, християнське кіно, ототожнюйте себе з християнськими персонажами. Чомусь, як ми смотримо храсть, страсті Христові, то ніхто себе не ототожнює з Ісусом. Бо масакра, там боляче, там страждати треба. Ну, а коли воскресає, то всі себе ототожнюють з Воскресінням, бо перемога. Перемога – це Воскресіння, звісно. Ну, і справа в тому, щоб воскреснути, треба спочатку померти. Щоб тобі народитися заново, треба померти для старого життя.
Для цього вигаданого життя, такого, знаєте, в бульбашки такі розові пливе там, і, і жінки всі там хочуть жити, щоб чоловік був мільйонером, приносив кожен день квіти, я не знаю, там подарунками обсіював, носив її на руках, як в кіно показують. А чоловік хоче, щоб вона була як в порнографії, там робила все, що, що там в кіно показують. І тому чоловік хоче іншу жінку, а жінка хоче іншого чоловіка. На жаль, але таких, як ті актори, вони і самі в житті не такі ж самі, як в цьому кіно. Вони самі б хотіли так жити, як в тому кіно, але не живуть таким життям, бо життя зовсім інше. Кіноматограф показує завжди фантастику. Завжди, майже завжди є фантастика. Бо це наіграні емоції, рухи. Це все наіграно. Тому давайте жити справжнім життям і бути воїнами, воїном. Бо єдина правда це тут в цьому е, кліпі, можете переглянути цей кліп, реальний кліп, де я показав, що ти або воїн, або жертва. Немає іншого якогось, там на тебе впала луна і ти став супергероєм. <laughs> Треба стати ним, треба працювати над собою, постійно працювати. А коли ти працюєш над собою, в тебе вже немає часу на такі, на фільми, на всяку ерунду, на всякий цей пафос, на те, що показують в, те, в телевізорі. І, і на жаль, на жаль, нищить наше життя. Нищить, тому що ти дивишся на того Торетто Домініка, дивишся, він такий там починав з вуличних гонок, а став там уже світ спасає. А твоє життя нудне, твоє життя ніяке в порівнянні з ним. Ну, але добре, Торетто, то ми знаємо, що то є стопроцентна вигадка. А коли ми беремо якусь фігуру, таку як Роккі, або візьмемо боксера, наприклад, Кличка або Усіка, то, то побачимо, що він там достиг, так, так, а, а я нічого не можу, то, то, то. Але не, не, не забуваємо, що тисячі боксерів, таких як Усік, вже сидять на інвалідних возиках, які не дійшли до того п'єдесталу. Нам їх ніхто не показує, бо не цікаво нам дивитися на це. Нам цікаво дивитися на переможців, а й самим бути при тому десь внизу, але ми ототожнюємо себе з цим переможцем. І, і стає якось на душі легше начебто. Але ці емоції, це все таке штучне, штучні емоції. Маємо отримувати задоволення від справжніх емоцій, від свого життя, а не від життя якогось в телеекрані. На цьому все. Коротко про такі серйозні речі. Будьте благословені. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.
Домінік Торетто. Нарешті ти пізнаєш, що таке страх. Бум! Ти створив собі прекрасне життя, наповнене любов'ю і сім'єю. У мене такої можливості не було. Ти вкрав її в мене. Моє майбутнє. Мою сім'ю. А тепер я знищу твою. Всіх до одного.
Він кине проти тебе все.
Який план, Дом?
Я вже не певен.
Один із нас може не повернутися. Та ми мусимо битися.
Не мирися зі смертю, коли тобі винні страждання.
Armed and dangerous, ain't too many can bang with us. Label us notorious.
Це підстава.
Він хоче нас розірвати.
My situation is a tight one. What you gonna do? Fight or run?
Колись головним була перемога. Ми ганяли заради поваги. Тепер я роблю все, щоб не пролилась кров.
У цьому біда великої родини. Як обрати, кого рятувати?
На старт!
Ain't too many can bang with us. Label us notorious, notorious, notorious.
Не розучився ганяти. Здогадайся.
Шоу стартувало. Я готовий.
Я рівні одразу впізнаю.
Я вже близько, синку.
А ось і вони.
Ти ніколи не зможеш зламати мою сім'ю.